Слава Богу, брати і сестри, за цей вечірній приємний час. Ми, чуючи ці псалми прекрасні, радіємо, тішимося, то, що ми теж вибрані на спасіння, нам готується місто, і ми готуємося, щоб унаслідувати те місто. Ми ще на дорозі, от, і, на жаль, Слово Боже відкриває, що не всі туди війдуть. Правда ж, в відкритті Івана Богослова написано, хто туди війде, хто туди не війде. І ми стремимося, щоб нам війти. І тому знову і знову спішимо в ці святі зібрання, щоб прибути в Слові Божому, от, навчатися. Звичайно, ми і можемо, здається, і вдома почитати, правда, щось навчитися. От, але розуміємо те, що коли ми збираємося, от, серед нас є Христос, і Він як учитель нас вчить, щоб ми звершили цей шлях земний і зберегли вірність йому до кінця. І це слово сьогодні наповнило наші душі, наші серця, щоб нам бути вірними, бути переможцями, виконати Слово Боже. Ми от співаємо, хор, вірніше, колись співав такий псалом: хто любить Біблію читати, тому не страшно помирати. Усіх, кого вона веде, життя на небі вічне жде. Слава Господу! Усіх, кого веде, ця Біблія. А ще такий чудесний псалом, ми, на жаль, рідко співаємо його, там такі слова: «О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Ти зблудити не даєш, Царство Боже нас ведеш, в край, куди прийме Господь вас і мене». Слава Господу! І тому хай Бог благословить, читаючи Слово Боже, яке ми будемо вникати, я, другі брати, через псалми буде Господь говорити для нас, для того, щоб збагатити, укріпити. Перед нами тиждень, дорога знову, і нелегка боротьба, можливо, буде комусь більше, комусь менше. І хотілося, щоб ми всі вийшли переможцями в всяких спокусах, труднощах цій боротьбі і добрі плини, плоди принесли для нашого Спасителя. Отже, готуючись до цього зібрання, мені так е, на цю тему вже багато брати теж проповідували, і я, певне, проповідував, але знов Господь нагадує для мене, і я буду ділитися з вами цим Словом Божим, яке важливе для нас от в життєвій дорозі, щоб нам його дійсно закарбувати і виконати, виконати це Слово Боже в нашому житті. Єфесянам п'ятий розділ з п'ятнадцятого віршика читаємо такі слова. Тож пильнуйте, як вам треба поводитися, не як мудрі, не як не, не як не мудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповнітесь Духом, це Духом Святим, повчаючи самих себе псалмами і славословленнями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному ради пошани до Христа, до цього місця.
Отже, пильнуйте, як вам треба поводитися. Колись, от я за цей перший віршик особливо хочу взяти от, і за цей час. І колись давно вже діти мої вчили такі в недільній школі, як ходили, вчили такий віршик, і воно закарбувалося і в моєму серці. Знаєте, я вчив разом з ними, як теж був, не може, дитям ще в Христі, але от і так такі слова. «Знаєш ти, що непроста кров Спасителя Христа. Він проляв її колись, щоб гріхів ми позбулись. Та, на жаль, не кожен з нас розуміє це, а час. Час прислухатись до слів, що Ісус нам заповів, в них збагнути кожну суть і любов Христа красу». І так далі. В общем, про цей от час. Час, який дарується нам, дарується ще людям для спасіння, а нам тепер дітям Господнім, щоб готуватися до вічності. І нам важливо збагнути в цих словах, в цьому часі от кожну суть, любов Христа, красу, і все збагнути, як правильно провести цей час і використати правильно для слави Божої і нам на спасіння. Отже, каже, чому, виконуючи, використовуючи час, бо дні лукаві. І чим вони лукаві? Якщо вже тоді були лукаві, то я так розумію для себе, наскільки вони лукаві сьогодні. Тому що от е, е, візьмемо старших, хто знає, можливо, і молодші, що раніше якось і на роботу ходили, хто старші, от, і в школу ходили, на роботу хто ходив, е, і домашні справи були, от, і ще знаходили час і в зібрання, і якось поспілкуватися. Зараз що ніде не покрутися, ви знаєте як, не хватає часу на все. Не хватає часу на все. От і здається, така сама робота, і здається, все, нічого вроді би і не помінялося, а часу на все не хватає. Ну ж на що особливо не хватає, правда? Не хватає почитати Біблію, не хватає помолитися, в зібрання прийти, от, і так далі, і так далі. В неділю, можливо, появиться хтось, от, а далі окунується, як кажуть, не раз нагадують, як та подводна лодка, да, от, в неділю випливла і на до слідуючої неділі. Не хватає часу, на жаль. І Слово Боже нас застерігає, щоб ми були мудрі, а не немудрі. І мудрий то використовує правильно час. Мудрий шукає, нуждається: Господи, як мені правильно час це використати? Це стане, бо дні такі лукаві, вони обкрадують нас постійно, а потім шкодуємо, шкодуємо. І не раз і ви бачите в своєму житті, я коли щось усуєтилися, коли, я не кажу вже про великі якісь гріхи, от, а то, що е, усуєтилися щось і в заботах, клопотах, а потім ввечері стаєш молитися, і молитви нема, вже очі закриваються і так далі, а про Біблію читати, то вже й мови взагалі немає. І от, і це, на жаль, ворог обкрадає час от, християн. Я вже не кажу про людей цього світу.
От, але це Слово Боже особливо для нас. Звичайно, є комусь час ще дається для покаяння, час милості, чи час покаяння. Ми бачимо, особливо в нашій країні Господь дає час людям ще для спасіння, щоб вони прийшли до Господа. Але нам, дітям Господнім, теж дається час, і нам треба мудро його використати, щоб ми війшли в це, можна сказати, в число цих мудрих. Це як то мудрі діви, так, війшли в число мудрих, і нам дається, щоб ми мудро використали в число мудрих. І це виявиться пізніше, от, чи в яке число ми війшли. От пройде тиждень, і ми себе перевіримо, якщо не забудемо, так? Перевіримо. Е, якщо ми правильно використаємо час і будемо бачити успіхи, перемоги, добро, е, викор... мудрість, е, звичайно, виявиться і в тому, коли ми будемо переживати різні спокуси, боротьбу, труднощі, випробування, в яке число ми війдемо, чи мудрих, чи не мудрих. От. І, на жаль, що багато хто виявиться, що тут можна поправити щось в житті, правда ж? От. Подивитися, Господи, ну не так, використав, використала час, щось можна поправитись, стараємося мінятися, от, щоб надалі поправити життя, але буде такий момент, коли вже в вічності там не буде. Ми окажеться багато, багато, я не скажу ми, хочеться, щоб ні, ніхто, хто тут присутній, не, не стали, не війшли в це число немудрих. Але, на жаль, окажеться багато немудрих, які неправильно використали час. І вже ніщо не зможе поправити, ніщо. Тому Господь допоможе нам в життєвій дорозі. І от Слово Боже нам відкриває, в чому мудрість використання часу. Не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня. Отут мудрість. Господи, яка Твоя воля? На щодень, яка Твоя воля для мого життя? Я не раз нагадую, нам легко сказати в Отче наш, нехай не буде воля Твоя як на небі, так і на землі, от і в моєму житті. Ну, на землі, то хай Твоя воля, хай буде і мир, і спокій, це добре, це добре. І в моєму житті хай буде все добре, все прекрасне. Але для того, щоб воно було все добре, щоб воля Божа, яка є добра, приємна і досконала, сповнилася в нашому житті, треба нам час використовувати мудро. Якщо ми легковажимо часом, не спішимо Слово Боже читати, в зібрання не спішимо, не спішимо добрі якісь діла робити во ім'я Христа, за що я торкнувся теж пізніше, от, то ми не мудро використовуємо час і потім, на жаль, шкодуємо. Тому важливо для нас нуждатися: Господи, відкривай нам Твою волю і дай нам сили виконати Твою волю святу в нашому житті. Це буде мудро використаний час. І далі каже, не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а краще сповняйтесь Духом Святим. Це теж мудрість використання часу, щоб сповнятися Духом Святим. Далі каже, повчати себе себе псалмами, славословленнями, піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших, і скажу, наших Господа, дякуючи завжди за все Богу і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа і підкоряючись один одному ради пошани до Христа. Оце мудро використаний час. Хай Господь нам в цьому допоможе і благословить. Ми читаємо ще післанні до Галатів, про що я нагадував чуть раніше, шостий розділ, Візьму з сьомого віршика. Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяним, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І не зневіряймось, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а найбільше своїм по вірі. Поки маємо час, поки маємо час. Не раз провідую я старших братів, сестричок, багато хто у вічності, і коли бесідував, і шкодували за втрачений час. Була одна наша сестричка така, вона часто на мікрорайоні там сімочками торгувала, а коли вже злягла, коли злягла, братику, помолися, щоб Господь дав здоров'я, ще на молитву хочеться піти. А скільки я бачу, кажу, ідіть, вам є за що молитися, ваш син погибший і так далі. Щось, от, ну, треба ж і за щось жити, треба. І вроді би і треба за що жити. От, але ж, але ж і неправильно був використаний час. І тому нам важливо, брати і сестри, поки маємо час. І я так розумію, для всіх нас сьогодні застереження, для мене, для всіх нас застереження, що ми правильно використали час. Буде час, на жаль, і звіщає про це Дух Святий, коли не зможете, не зможете робити добро не тільки постороннім, а й один одному, один одному. І скільки було таке приблизне слово таке, що тільки любов один до одного зможете проявити через дорогу поглядом. От. І різні подібні пророцтва ви чули багато, і я чув. От. Тому хай Господь нам допоможе цінити цим часом. Каже, тому що свого часу ми пожнемо, свого часу. Ми розуміємо так, що воно, е, наші добрі справи, які ми робимо во ім'я Христа, во ім'я Спасителя, воно намарно не пройдуть. І тут на землі, а потім в вічності, з чим нам стати перед Божим лицем. Не раз одні чую, так кажуть, о, мені аби Господь приготовив, і, і я покаявся, і, і, і все, і щоб був готовий чи готова, от, були, і, і все так. А проводять час як хочуть, а з чим, кажу, станеш? З чим станеш перед Божим лицем? Як написано, що всі діла йдуть за нами, і будемо суджені по ділах, от, аби бути тільки спасенним. Можна й втратити, можна втратити спасіння, тому що ми читаємо за ці притчі за таланти, за лінивого, лукавого раба, і там спасіння далеко не бачити. І тому я зачитав це, що не обманюйтеся, Бог не може бути осміяний, бо то, що тільки людина посіє, те й пожне. Хто сіє для своєї плоті, той від плоті пожне тління. Тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Що ми хочемо пожати в житті? Якщо ми хочемо пожати життя вічне, треба подбати про свій духовний стан, подбати про те, щоб використати мудро час. От, і свого часу ми пожнемо прекрасні плоди, прекрасні плоди і тут на землі, і в вічності буде нам нагорода від нашого Спасителя, від нашого Ісуса Христа. Хай Господь нам в цьому допоможе і благословить. Ще читаю деякі місця, які І от римлянам нагадують нам і дають наставлення. Апостол Павло, чотирнадцятий розділ з одинадцятого віршика, говорить такі слова. «Так робіть, знаючи час, що вже пора нам пробудитися від сну, адже тепер спасіння ближче до нас, ніж коли ми увірували». Спасіння ближче до нас, аніж коли ми увірували. Наскільки це спасіння близько? Звичайно, дивлячись не раз, нагадують брати і я, що що збувається вже навколо нас, близько спасіння. Хоча ми розуміємо часто, що ще якийсь час може Господь продлить життя, ще багато хоче спасати, чудеса і знамена оці звершати, свою силу проявити. Це ми чуємо пророчим словом, Бог ще має прекрасний план і обітниці, якийсь короткий час ще буде дано для церкви Ісуса Христа тут на цій землі. Це прекрасно. Але якщо торкається життя кожного з нас, то ми не знаємо, коли наш час закінчиться, правда ж? Ми не знаємо, коли цей час закінчиться, і тому важливо для нас от, бути пробудженими, не бути в цій спячці і мудро використати час, який дарується нам від Господа, каже, знаючи час, що пора вже нам пробудитись від сну, адже тепер спасіння ближче до нас, аніж коли ми увірували. Я не знав, що я проживу тридцять років, ну, ще, як я покаявся, вже чуть більше. От, я не знав, але е, був дарований час, і до цього часу всім нам от Господь допоміг, і нам треба було, от скільки хто прожив вже в Христі, мудро використовувати час і завжди бути готовими. Я нагадував колись, як було до мене таке слово, що держи контакти з небом, бо не знаєш, коли роздасться зов. От, було таке слово. І стараюся від того часу, певно, я був, може, трошки і в безпечності, я й не скажу, що зараз, можливо, досконалий от цьому всьому, але стараємося, я і ми всі разом, от, розуміючи те, що спасіння вже ближче. Життя може прерватися, може життя прерватися молодих, правда ж, а старих, старших вже мусить прерватися свого часу. Господь всіх нас хоче забрати до себе, і нам треба мудро використати час. Хай Бог допоможе і благословить. Ніч минула, а день наблизився, тому відкиньмо вчинки темряви, щоб мудро провести час. От, і зодягнімося в зброю світла, як удень будемо поводитися благопристойно, не в гульні та пияцтві, не в перелюбі та розпусті, не сварці та заздрощах, але зодягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про тіло не обертайте на пожадливості. Отже, в число, хто хоче війти в число мудрих, використовувати, які використовують правильно час, треба нам ось прийняти це застереження в наші серця, в наші душі, в наше життя. Чому ми все повинні так це робити? Тому що, тому що в об'явленні Івана Богослова ми читаємо такі слова. Десятий розділ З п'ятого віршика. «І ангел, котрого я бачив, що стояв на морі і на землі, підняв руку свою до неба і клявся живучим на віки вічні, котрий створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній, і море і все, що у ньому, що часу вже більше не буде». Прийде той час, що часу більше не буде. Звичайно, ми розуміємо, що прийде, настане вічність, от, і, це, і часу вже там не буде, але, але, чи буде, скільки ще Бог дасть нам тут часу на цій землі, що буде такий час, Дух Святий відкриває і гоніння, переслідування. Казав Христос, будете зненавидженими всіма народами за ім'я моє, і різні труднощі, переживання, і не буде того часу, щоб зробити цей навіть запас, про який я нагадував, Ісус Христос сказав про мудрих і немудрих дів. Так, йдіть, каже, купіть собі. Був час, який могли зробити запас, не виконали, не мудро поступили. Пішли, поки пішли, куди пішли, це притча, звичайно, ми, я про це не буду, от, але вже коли назад вернулися, купили вони чи не купили, невідомо, але двері були вже закриті, не зробили запасу. І час робити цей прекрасний запас, який Господь нам дає, тому що прийде той момент, прийде той момент, що часу вже не буде. Настане той час, як е, от я тут зачитав, що а, далі буде, а в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, тайна Божа звершиться, так як він благовістив рабам своїм пророкам. Що ж це за тайна звершиться, коли вже часу не буде? Про цю тайну я всі місця не буду читати, але апостол Павло говорить в першому Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з п'ятдесят першого віршика, каже: «Ось скажу вам таємницю, тайна Божа звершиться. Не всі ми помремо, та всі перемінимось раптом в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимось. Тому що це тлінне мусить зодягнутися в нетління, а це смертне зодягнутися в безсмертя». До цього місця. Отже, звершиться тайна, яку ми розуміємо, християни. На жаль, люди багато вірять в Бога, ходять в храми. Я, це добре, прекрасно, але цієї тайни далеко не розуміють. Церква Ісуса Христа готується до славної зустрічі. Слава Господу! Нас Дух Святий спонукає знову і знову приготовлятися, стояти на сторожі, мудро використовувати час і бути всякий час готовими от, до зустрічі з Спасителем, мудро використовувати час. І блаженні ми щасливі, коли прийде, як написано, Господар і знайде при праці, при служінні, де б ми не були, нас осягне велика, прекрасна радість, коли Христос прийде і забере нас від цієї землі. Хай Господь нас Благословить цьому і допоможе нам правильно використовувати час, мудро використовувати. І ось співаємо псалом, я виписав оцей стишок, каже, в час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня ранок засія, імена усіх спасених сам Ісус оголосить, там по милості Господній буду я. Слава Господу! Хай Господь допоможе, щоб всі ми сьогодні сказали, і я буду, і я буду. Хто ще не готовий, Боже, поможи, приготуй, поклич неспасених на дорогу спасіння, щоб вони теж були готові і правильно час використали. Каже, в іншому місці, я не читаю, да я дав і час покаятися. Якщо ще хтось в цьому зібранні, я не знаю, чи всі спасені, чи всі чекають Ісуса Христа, от, якщо ще є час для покаяння, не відкладайте, спішіть, кайтеся, шукайте Боже лице, готуйтесь до зустрічі зі своїм Спасителем. А нам всім хай Господь допоможе правильно, мудро використати час. Ви ще більше можете дослідити це Слово Боже, і воно вас наставить, навчить і допоможе мудро використати час, бо це дні лукаві. Хай Господь благословить, що ми не, не праздно провели цей час благоприємний нашого життя і прославили життя, в житті нашому нашого Спасителя Ісуса Христа. Помолимося, хай нас Бог благословить надалі в цьому зібранні, схиляючи наші коліна, молимося. Амінь.